Війна. З недавніх пір вона стала найпопулярнішою розвагою на світі. Більше того, воювати стало навіть модно.
Цілься. Вогонь.
Ми розпорюємо одне одному животи, втрачаємо голови і тим не менше продовжуємо воювати. Кілька тисячоліть війна зводилася до дрібних міжусобиць і не залишила помітного сліду в історії. Але в епоху науково-технічного прогресу з'явилися кремінні рушниці, а також гарматний порох, тобто артилерія. Саме тут і почалися справжні баталії. Гармати стали голоснішими і стріляли далеко. Це дозволило призвідникам бути доволі далеко від поля бою, настільки далеко, що часом вони ледве розуміли суть того, що відбувається. Це наші солдати, пане маршале, так бадьоро біжать?
Які, сір?
Червоні.
У зелених мундирах?
Ні, в жовтих.
У жовтих, думаю, гановерці.
Тобто?
Вороги.
Ну, правильно, гановерці, вороги. А от у зелених мундирах...
Ірландці, наші друзі.
Ну, звичайно, хто б сумнівався. Так, а це хто, греки?
Шотландці, сір, із відомого клану Макгрегора. Вороги.
Ах, точно, Грегор, це вороги. Щось я не можу побачити прапорів нашої армії. Які в нас знамена?
Славні, сір.
Я сподіваюся, голубі?
Звичайно ж, сір, голубе тло Франції ніяка пруська голубизна не затьмарить. Сюди би ще голубе небо.
Що ви там буркочете, капелане?
Сір, звольте освятити ці ордени.
Хіба це не обов'язок монсеньора Дуе?
Так, але для того, хто ходить під смертю, благословення короля надійніше.
І, окрім того, підвищує ціну.
Сір, не віддавати ж це задарма.
Ха! А от і наші. Я їх впізнав. Аквітанія.
Пікардія, ваше величносте.
Так, правильно, Пікардія, а вже ж. А це мовчіть. Е, шампань?
Майже вгадали, сір. Русильйон.
Усе зливається. Відремонтуйте трубу. А там хто, маршале?
Ну, уявляю. Що це таке?
Заспокойтеся, заспокойтеся, на війні всіляке буває. Як учить мудрий Тацит, усяка перемога приховує у собі безліч таємниць.
Тонко підмічено.
Красиво сказано.
Між іншим, хто-небудь може мені нагадати, у чому причина всієї цієї катавасії?
А. О.
У мсьє де Шавіля прекрасна пам'ять.
А, усе пам'ятає Шавіль. Покликати його до мене.
Яка солодка музика. Що це?
Це репетиція, сір. Я оголосив конкурс на кращий гімн мого полку.
Похвально, нехай мої сміливці йдуть на смерть під музику. Мені здається, у цієї труби не вистачає коліна.
Ви праві. Тихо. Придумайте інший мотив і побільше колін.
Ходімо, бідолашний Шавіль вже чекає.
Як почалася війна, сір? Причина проста.
Так, але все так затяглося, що я втратив нитку.
Е, як завжди, сімейні чвари через спадщину. Усе почалося так. Австрія, після смерті імператора Карла, тільки не запитуйте, якого за рахунком. Словом, це Карл помер, а його дочка Марія. Щось вона там...
Марія Терезія.
Ні, ні. Марія, Марія. Словом, ця Марія захопила трон. Але сусіди обурилися. Прусія, Баварія, Саксонія, плюс до того ж Іспанія. А ми, я маю на увазі ви, ваше величносте, підтримуємо Саксонію. Е, не те. Ні, не те.
Не те, зовсім не те, зовсім.
Кого ж ми підтримуємо?
Кого? Кого? То, може, Баварію?
Баварію, звичайно. Браво, мій Людовику, розумник. Браво! Отже, ми вийшли з Баварією проти Терезії Марії. Та тут, як назло, у цю катавасію втягнулася Англія зі своїми ганноверцями. Ну, ще й Ірландія приєдналася.
Зелені мундири.
Все правильно. Але, дяка Богові, у цю купу звалилася ще й Прусія. Так що нам можна зітхнути вільніше.
І чим усе скінчилося?
Е, ми ведемо війну.
А, правильно, ми ведемо війну.
Ви зрозуміли?
Абсолютно. Абсолютно все. Піду вип'ю шоколаду. Він впорядковує думки.